Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги силіконові ніжки для стільців. Це ефективний спосіб захистити вашу підлогу від подряпин та пошкоджень. У наборі є чотири різні розміри, що дозволяє підібрати ідеальний ковпачок для стільців, столів, диванів та інших меблів. М'який еластичний силікон добре прилягає до ніжок меблів, забезпечуючи стабільність та захист від ковзання. Ці ковпачки поглинають удару, знижуючи рівень шуму при переміщенні меблів. Вони не залишають слідів та легко монтуються без необхідності використання додаткових інструментів. Прозорий дизайн дозволяє їм непомітно виглядати на будь-якому типі підлоги.